Привіт усім! З вами на зв'язку FATFRUMOS. Вітаю мене на каналі. Подивимося ми сьогодні реплейчик. Отримав я його від гравця з ніком Scam Machine. Бій на souleater. Ну, бій, судячи з його слів, мав бути дуже цікавий, тому що, в принципі, там і колобочка він взяв, і в цілому каже, що довелося використовувати трішечки нестандартну тактику ведення бою, тому що там у супротивника була перевага. Але давайте ми одразу подивимося його статистику. 32 тисячі боїв, 80, ой, перепрошую, 58, майже 59% перемог. Досить непоганий аккаунт, як для такої кількості боїв. Ну, це норм, це добре, це круто. Отже, перейдемо до реплея. Бій на souleater. Тому занурюємося. Мапа Східна Гавань. Східна Гавань. Як бачите, нашого героя кинуло до дев'яток. Давайте ми одразу подивимося сетапи команд, щоб було все зрозуміло. Ну, щодо переваги супротивника, я бачу, що у супротивника тут перевага по СТЛТ. Окей. Але в них в команді одна ПТшка. Так, добре. Чотири важких танки у команді супротивника. Тишкевич, 752, Action X і Бізон ТЦ-45. Досить небезпечні танки. Так, ЛС, ЛТ, Рога 46 і Т-49. А от роль ПТСАУ виконує в них ПТшка 9 рівня, італійська ЦЦ-1 МК2. Щодо команди союзників, то тут важкі танки АМХ 50-120, ТЛ-7 120, Шарлі Манш і М3 Йох. Роль СТ виконує Прогета 46. Ну і наш герой на souleater. Добре. Будемо починати перегляд цього бою. <clears throat> Наш герой оцінює, Scam Machine оцінює ситуацію, <laughs> придивляється і, судячи з усього, ситуація не те, що нестандартна, а він їде на типову позицію для ПТСАУ. Окей, в принципі, нормальна позиція підсупортити свою СТ-шку, вона буде світити. Ага, і М3 Йох тут, <laughs> ого, нестандартно. Уся союзна команда поперлася на правий фланг. Оце вже цікаво, оце вже цікаво і нестандартно. А ще веселіше те, що ворожа команда так само впирається на той самий фланг середніх танків. І, на жаль, М3 Йох союзний вже не має половини ХП, це дуже погано. Ну і мене дивує, що ворожа команда, бачите, вони так досить дивно відіграють. Два важких танки стоять на ПТ-позиції, замість того, щоб, наприклад, впушувати. Тишкевич вривався, а 7-5-2 зжер Йоха. Ну, Перший танк, перший союзний танк полетів в ангар, і це досить некомфортно. Тут доведеться вицілювати. Бачите, 2 з 2 не влучив. Точніше, не пробив. <clears throat> Вазік стоїть просто відкритий. Блін, ну ситуація насправді дійсно нестандартна, тому що, ну, це не так і часто буває, коли от усі обидві команди відлітають на правий фланг, на фланг СТ. І в той самий момент ми <clears throat> чудово бачимо, що вже команда просто Scum Machine без двох танків. Це просто примушує трішечки нервувати. Scum Machine просто чекає. Scum Machine просто чекає. Справа Прогета, там Тишкевич, ще 752. Ще деякі танки, наприклад, ворожа ПТшка не світилася. Китайчик якимось чином танкував, але його зжерли. Блін, як тут вицілювати? Вицілив, першим пострілом дав у лючок, але другий, звісно, що пішов кудись у молоко. Ну, вітаємо, вітаємо, привіт від цього Хелсінга. Нуб Steam TL720 пише, ну, звісно. Не дуже комфортне зведення. TL720 пише Noob Steam, але сам стоїть і ховається незрозуміло де. Да? Судячи з усього. Добре, AMX зараз теж має відлетіти в ангар, але він чомусь скіпає барабан. Ну і в них, до речі, Бізонте так і продовжує стояти на ПТ-позиції, дуже дивно. Мені не зрозуміло, що з їхньою ПТшкою. Чи вона просто так вміло стоїть на кущах, що її не видно, чи вона просто десь теж спляча красуня. Один з двох знову залітає, 1500 дамагу, рахунок 1-4 і не в користь команди союзників. Тобто 3 в 6 залишились, ну це взагалі некомфортно. Бачите, летить не завжди 2. Ну, найчастіше летить один з двох. І вже залишилися 5 в 6, це, звісно, буде м'ясо. Т-49 фульний, вони всі, блін, фульні, розумієте? Просто-напросто. Добре, добре, Т-49.
Т-49 не влучає, замість цього прилітає, я так розумію, від екшона. Ну, має забрати. Ага, ТЛ-720 забирає. Добре. Забирають екшона. Але ТЛ-720 шотний, там 752 впушує. Бізонте стоїть, 50 ТП. Ах, встигнути б зарядитися. Чудово, мінус один. Ще двоє, обидва шотні і фулова ПТшка. ТЛ-720 в ангар. Тут можна було б фугасом видати. Не золотом, а фугасом. За умови ж, якщо вилетить, да? 752. Добре, золотом добирає 752-го. Другий снаряд залітає в лючок, це прикольно. 3460 на стрілу і 2,5 майже натанковано. Ну, я вам скажу так, souleater вкотре показує, що він може танкувати. Не завжди, але він може і вміє танкувати. І це досить, <clears throat> досить прикольно. Я тільки не врубаю, де їхня ПТХ. Чи вона просто, ну, там безкоштовно стоїть десь на респауні? Ось вона приїхала. Ну тут треба забирати, треба забирати. Чудово. І зараз буде просто двобій двох ПТшок. Двобій до двох ПТшок. Не так часто, до речі, і зустрінеш такі бої, коли залишаються от ПТшки. Це, знаєте, як у великих танках, коли в двох командах залишається арта. <laughs> Тут приблизно те саме, ну, звісно, що ПТ це не арта, тому... Да, тут чудово. Закривається корпусом трупа союзного танка. Це досить добре, він прикриває своє НЛД. Але отут вже що робити, я навіть не знаю. Ну, золото ти заряджаєш, але... Ага, ось і золото. Добре, дубль не пішов. 400 на стрілу, 4К натанковано. Ну і два майже фулових танки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, оце не фарт. Це просто не фарт, боже. Я б в такий момент вже кричав: гра, за що ти мене так ненавидиш. Але добре, окей, чекаємо. Знайшов слабке місце. Це цеха знайшла слабке місце у souleater і зараз буде туди довбати. І це, блін, це засмучує, трішечки засмучує, це трішечки засмучує. Ой, через корму гарно, дивись, як він його впер. Це досить круто, але наш герой шотний. Тут можна фугасом видавати. <clears throat> Але, як бачите, ЦЦшці трішечки не вистачило розуміння гри, і він просто відлітає в ангар.
А Scum Machine витягує цю катку просто тому, що ворожа ПТшка не одразу здогадалася, що можна зарядити фугас, і просто якщо ж ти не пробиваєш, то можна спробувати дати фугасом. Як результат, 5328 на стрілу, майже 5000 натанковано, загашено 5 ворожих танків. Педаль Колобанова, стальна стіна, звісно, що воїн, майстер, тут Редлі, тут купа усього, купа усього, купа медалей, і це круто, з чим ми і вітаємо гравця з ніком Scum Machine. До речі, бій був зроблений 19 числа, не так давно, буквально в суботу. Як бачите, топ-1 з дамагу, ну просто красава, просто красава, просто, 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 просто молодець. Ну і вкотре souleater доказує те, що це непогана ПТСАУ, яку можна відігравати як на штурмі, так і просто в обороні. Scum Machine це довів, і це чудово. За що ми йому і дякуємо. А на цьому, шановні, хочу всім подякувати за перегляд цього реплея. Побачимося на стрімах. Гарного вам усім настрою. Дивіться українське, підтримуйте україномовний контент, за можливості підтримуйте ЗСУ. Ну і найголовніше, це бережіть себе і своїх рідних. А я пішов, до зустрічі. Па-па.